Привіт, друзі! Записую коротке відео, оскільки питання досить нагальне. Якщо буде час, пізніше розкажу більше подробиць. Отже, цей пристрій називається сонячний інвертор. От я його купив за місяць десь перед війною, і обійшовся він мені 28 тисяч гривень. На той час це була 1 тисяча доларів. Ось контакти продавця, якщо вам потрібно. Що робить сонячний інвертор? Це гібридний сонячний інвертор. У нього є три входи: від сонячних батарей раз, від акумулятора 2 і від міської мережі 3. Якщо є або сонце, або міська мережа, то заряджається акумулятор. Якщо немає сонця і немає міської мережі, тоді ми можемо живитися від акумуляторної батареї. Сонця в мене на даний момент немає, я не встиг його зробити, але в мене є акумуляторна батарея. Вона в мене виглядає так. Коли я купував сонячний інвертор, то мені запропонували також батарею, але вона була щось порядка 50 тисяч гривень, що було досить дорого, тому я вирішив зробити таку саморобку. Це банки від Nissan Leaf. Одна банка така видає 7,8 вольта. Якщо послідовно підключити 7 таких банок, то ми отримуємо 54 вольта. І цього достатньо для того, щоб живити інвертор, який працює з 48 вольт. 54 трошки більше, але це в межах допустимого. У мене насправді тут не 7 банок, а 14 банок. Я підключаю дві банки паралельно і далі послідовно наступні дві банки і так далі. Таким чином в мене получається ті самі 54 вольта, але просто ємність цієї батареї збільшується. Оскільки це літій-іонні елементи живлення, то для них також потрібен такий пристрій, який називається BMS. Ось. Десь порядка він коштує 1000 гривень в Україні, десь там 30-40 баксів на AliExpress. Банки оці коштують там від 500 до 1000 гривень. Я 14 штук купив за 10 тисяч гривень. До речі, також перед війною купив, то зараз, можливо, ціни трошечки виросли. Також бажано мати такий вимикач, щоб повністю вимикати батарею від струму. І ось оця штука — це автомобільний запобіжник для того, щоб не було короткого замикання. Що хорошого в цьому BMS? Вона має Bluetooth інтерфейс, і через Bluetooth можна підключитися до мобільного телефону, і через програмку, яка називається XiaoXiang, можна моніторити Рівень заряду цієї батареї. Мені цієї батареї вистачає на 4 години автономного живлення. Сюди входить все освітлення в будинку, камери спостереження, інтернет, циркуляційні насоси опалення і також насос для води, який качає воду зі скважини. Так, отже, що відбувається, якщо у нас зникає світло? Так, зараз воно насправді є, але я його зараз через оцей перемикач відімкну. Мій розумний будинок попереджає мене. Зараз дійде до нього. Давай.
Увага! Працює аварійний режим.
Так, тобто мене будинок попереджає, що працює аварійний режим, тому що я, коли працюю в кабінеті, я можу навіть не знати, що світла в мене немає насправді, і що мені потрібно економити. В цей час інвертор переключився в режим батареї. Тут ось показується заряд рівень батареї. Ну, інвертор думає, що це 100%, насправді це не дуже точно. Для того, щоб отримати точний показник, мені треба зайти в програмку XiaoXiang і подивитися, що нам видає BMS. Так.